Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на автомобіль, який, скоріше за все, ніхто з вас ніколи не купить, більшість з вас навіть ніколи не побачить вживу, оскільки навіть я, живучи в Китаї, бачив їх на дорогах всього лише два рази. Скоріше за все, це найбільш рідкісний автомобіль, який вироблявся в Китаї за останні три роки. Наскільки їх точно було зроблено, я не знаю. Оскільки ви його ніколи не купите і, мабуть, ніколи не побачите, ви можете одразу вимкнути це відео. Але дайте я вам скажу декілька фактів, через які ви, може, захочете додивитися його до кінця. А особливо треба його додивитися до тест-драйву. Дизайн цього автомобіля малював Кен Окояма. Це людина, яка намалювала ще й ось ці автомобілі, які ви бачите зараз на екрані. Так-так, це Honda N S X першого покоління і Ferrari Enzo, зокрема. Підвіску тут настроював не хто-небудь, а спортивна команда Aston Martin. До того ж, у нас battery pack власної розробки, до того ж у нас тепловий насос в стандарті і ще декілька цікавих фішок. Так що все ж таки не перемикайтесь, ставте лайк, підписуйтесь і додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Компанія Aiways була заснована в Китаї в дві тисячі сімнадцятому році паном Фу Чіаном. Це колишній виконавчий директор таких брендів, як Mercedes-Benz, Volvo і Audi в Китаї. І про неї є що розказати. Aiways – це перший китайський електромобіль, який здобув затвердження типу в Європі, отримав європейську сертифікацію і перший китайський електромобіль, який продавався в усіх країнах Європи, а також в Ізраїлі, також в Ісландії. Всюди він був представлений офіційно. В Німеччині він продавався через національну мережу таких магазинів побутової електроніки. У них була купа мов в стандарті. Це я розказую про першу модель ю п'ять. До речі, ми її знімали на каналі, і вона мені тоді дуже-дуже сильно сподобалася. Перша модель, яка називалася ю п'ять, вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а сьогодні ми маємо справу з моделлю ю шість, яка вийшла на ринок, ну, десь там у двадцять першому — двадцять другому роках, коли взагалі-то вже було зрозуміло, що компанія потрошки йде до банкротства. Вони вже не розширяли свою дилерську мережу, а потрохи її, на жаль, закривали. Тим цікавіше буде сьогодні розібратися, взагалі, хороше це авто чи погане, і чого у них все так прикро сталося. Перейдемо до самого автомобіля. Загалом у Aiways була лише одна платформа, на якій був побудований ю п'ять, а пізніше ось цей ю шість. І ми маємо такий середньорозмірний, але досить немалий кросовер, тому що довжина тут чотири цілих вісім десятих метри, колісна база два і вісім метри. Це трошки більше, ніж, наприклад, в id чотири. Силові установки і взагалі весь модуль приводу розроблений власними силами Aiways. Він називається, якщо не помиляюсь, ей пі чотириста, якось так він називається. В нього сто шістдесят кіловат потужності, триста двадцять ньютонометрів моменту. І цей автомобіль прискорюється від нуля до ста за шість цілих дев'ять десятих секунди. Навіть на сьогодні для передньопривідного кросоверу це показник, ну, один з найкращих на ринку, якщо не кращий на ринку. І про це ми ще повернемося на е, тест-драйві.
Е, Батарейки тут е, власного, так би мовити, м, виробництва, дизайну та збірки, але побудовані на елементах C A T L. Власне, C A T L разом з Didi, це такий величезний оператор типу Uber, але в Китаї, е, C A T L та Didi якраз інвестували в цей автомобіль, в цю компанію. Е, В цю компанію також інвестували китайські, як завжди, е, місцеві органи влади, е, різні free trade зони і так далі. І в якийсь момент навіть Aiways коштувала від п'яти до шести мільярдів е, доларів. Ось така її була е, загальна вартість. Хоча вони так і не змогли вийти на I P O, тобто е, первинне розміщення акцій на біржах. Просто у них це не вийшло. На той момент компанія вже була в далеко не найкращому стані. Зараз я вам розкажу про батарейку цього автомобіля. Вона теж технічно абсолютно така сама, як у Aiways U п'ять. І взагалі-то в минулому відео колись там я про неї розказував. Aiways запатентували е, технологію сендвіч-панелі в самій батарейці, і сендвіч означало те, що вона йде шарами. Е, тобто йшов шар водяної якби рубашки, йшов шар теплої ізоляції, йшов шар е, якоїсь там ізоляції для безпечності. І ця батарейка теж е, пройшла тест е, взагалі-то пробиття е, наскрізним там якимось предметом. Е, дійсно, це були непогані технології, і на той момент Aiways дуже пишалися безпечністю своїх батарейок. Але загалом це класична батарейка, яка знаходиться е, в battery pack у, там е, свої модулі, якщо я не помиляюсь, їх двадцять чотири, а я не помиляюсь. І в цьому конкретному автомобілі у нас було два види батарейки: шістдесят три кіловат години і сімдесят дві. І на ринку практично не можна зустріти автомобіль сімдесят два кіловат годинами, тому що за ось ці дев'ять кіловат годин вам треба було доплатити в салоні за точно таке саме авто в такій самій версії приблизно три тисячі доларів. І ніхто цього не робив, всі купляли шістдесят три кіловат години. Тепер я розкажу вам про комплектацію. Вона тут, як я вже згадав, одна єдина, про обладнання, фішки та особливості цього автомобіля. І почнемо ми зі світла. Це L E D світло з автоматичним включенням і виключенням фантастичної якості, без жартів. Це дуже класне світло, воно дає просто якийсь лазерний пучок, дальнє світло — це взагалі фантастика. І чому так? Тому що це Aiways. Aiways позиціонували себе як такий автомобіль середнього класу, але з вищої полиці, знаєте? От як, е, коли береш, наприклад, Mercedes базовий на тряпці, да? А все одно десь там буде нержавіючий, який кр-, кронштейн з нержавійки в багажнику, десь там буде якісний ворс, буде все одно хороша шумоізоляція. Це подібний автомобіль. Він не був настільки технологічним, як, наприклад, Leapmotor, який вийшов в той самий час. Він не був настільки там, е, простим, е, і довершеним, як B Y D, який вийшов приблизно в той самий час, там Song Plus, Song Max і так далі. Це щось інше, це відчуття якості, і воно тут дійсно є. Тут є відчуття, що на цьому автомобілі не економили. Ось це, наприклад. Це, наприклад, сквозні справжні воздухозабірники, які позитивно впливають на аеродинаміку. Ну, як людина, яка рисувала Феррарі, могла, могла зробити, щоб це був просто фейк. А де ще в цьому класі ви взагалі зустрінете? Вони дійсно проходять через бампер.
Аеродинаміка в цьому автомобілі нуль цілих двісті п'ятдесят дев'ять тисячних. Це дуже-дуже добре навіть для дві тисячі двадцять четвертого року. Вони продували цей автомобіль в аеродинамічній трубі багато разів, змінювали там понад, е, т-, тридцять змін навіть в кінечному варіанті кузову зробили, щоб була така аеродинаміка. Вони заморочувалися, вони хотіли зробити хороший продукт. Дивимось далі. Камери триста шістдесят, е, в стандарті, в усіх, так би мовити, версіях. Моніторинг сліпих зон ось там всередині дзеркал теж в усіх версіях. В автомобілі є адаптивний круїз-контроль рівня, ну взагалі автопілот рівня два. Адаптивний круїз-контроль працює добре, утримання в полосі працює добре. Якщо я не помиляюсь, є навіть, е, допомога при перестроюванні, з-, але я, я таки не зміг її перевірити. І також тут є така, є розпізнавання дорожніх знаків. Ну, тобто повний комплекс автопілоту, який досить, досить добре працює. Е, далі у нас, е, диски на двадцять, теж без альтернативи. Брендова гума, до речі, класна гума. Ідемо далі до багажника. Тут у нас електропривід кришки, і до багажника ми ще повернемось, звичайно, трошки далі. Навіть ключ, це ключ автомобіля, на якому не економили. Хоча з заводу він буває тільки один. Цей другий ключ ми для клієнта додавали за додаткові кошти. Досі є сервіс Aiways. І от навіть його фішка, дивіться, у нас ось так відкривається лючок. Це теж нетипово для отих от машин ще тих років, да, дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятого, скажімо так, того покоління. Друзі, а зараз ми знаходимося всередині, в ось цьому чудовому інтер'єрі Aiways U шість. Я дійсно вважаю його чудовим. Кольорова гама на любителя, без питань. Е, ну і насправді в Китаї більшість машин саме в такому інтер'єрі. Е, це натуральна шкіра. Взагалі-то, е, базова версія цього автомобіля мала шкірозамінник, але коли вони продавалися в салонах, була акція і натуральна шкіра йшла фактично безплатно разом з обігрівом передніх сидінь. В цьому автомобілі він є, е, а взагалі-то він був опційний. З невеликих недоліків по сидінням це те, що нема роздільчого регулювання куту нахилу подушки. Загалом тут сидіти зручно, але в автомобілі, який новий коштував в салоні близько тридцяти тисяч доларів, звичайно, ця опція мала би бути. А тепер подивіться загалом на цей інтер'єр, на його деталі. М, Подивіться, як круто зробили ось цей от, ось цей от рычаг, це перемикання режимів їзди. В жодному автомобілі ви такого не побачите, при цьому, що все дуже так солідно, дуже, е, оце натуральна шкіра, прямо видно. Е, дуже замисловато, дуже нарядно. Є тут свої проблеми з оцієї безпровідної зарядки. Просто злітає телефон, коли ти прискорюєшся хоч трошки більш-менш адекватно, він падає сюди, він просто розбира-, розбивається назавжди. Е, далі, ось ця панель, вона красива, якість матеріалу хороша, тут все м'яке, тут все м'яке, але оця планка, вона скрипить, якщо на неї натискаєш. Але на ході, м, при їзді нічого у нас не скрипить. Я перевіряв, салон зібран досить і досить непогано. А кермо — це взагалі окрема історія. Подивіться, скільки тут просто деталей, щоб зробити оце кермо. Це кермо як від преміального автомобіля. Тут є і ось ця оцяточка посередині, і купа-купа вставок, класний дуже шов, і взагалі воно двоспицеве, що теж велика рідкість.
Насправді його приємно тримати в руках, і, до речі, навіть сам матеріал, він там чимось антибактеріальним пропитаний. Перейдемо далі по салону. От е, у нас є кондиціонер, і знову ж таки, друзі, це кондиціонер, на якому не економили. Його включаєш в плюс сорок, салон за десять хвилин стає просто як холодильник. В Аватар дванадцять, наприклад, такого нема. От просто видно, що тут, якщо щось робили, то його робили. Подивіться на цей козирьок. Він, по-перше, якогось гігантичного розміру, е, я про дзеркальце. По-друге, в нього великий плафон. Ну от, да, звичайний матеріал, ніяка не Алькантара, не zeekr Sport, але тим не менш, він ще й такий підпружинений. Ну, класно зроблено, розумієте? У нас є акустика Magnat від німецької компанії, десять динаміків. На жаль, я не можу сказати, що вона добре звучить, але в порівнянні до однокласників типу B Y D, добре, краще, ніж у них. Там є купа просто налаштувань, ціла купа. Ось тут, бачите, є просто десь п'ятнадцять варіантів налаштувань еквалайзера, причому всі з них можна міняти, але сказати, що звук фантастичний, не можна, саб-частот, тобто низьких частот практично нема взагалі. Ну, але тим не менш, маємо, що маємо на фоні конкурентів того часу. Як того часу, це двадцять другий рік, але добре, на фоні конкурентів дві тисячі дев'ятнадцятого дуже-дуже непогано. А тепер ми перейдемо до бочки дьогтю. Це не ложка дьогтя, це бочка дьогтя в цьому всьому. Це екран на чотирнадцять і шість дюймів, який найповільніший з усіх, які я бачив. До речі, у нас англійської нема вже в ю шість, тому що от, отак вони зробили, тут є тільки китайська, і просто подивіться на цей час е, відзиву. Це ще не так погано, вона зараз в хорошому самопочутті. Ну, отак, отак вантажиться камери, подивіться. Це ще буде довго. Е, їм ну просто неприємно користуватись. Причому у нас є м, CarPlay, в який ми так і не змогли зайти за три дні. Він просто не включається, він просто не включається. У нас є караоке, і є два мікрофони від Magnat, я їх покажу, піз-, підзніму пізніше. Караоке підключити можна. Я не пробував, але принаймні воно заходить сюди, і подивіться, який час. Добре, зараз зайшло швидко. Е, налаштування автомобіля теж все капітально незручно. М, подивіться на цю графіку. Графіку як з Need for Speed якогось дев'яносто дев'ятого року, ось така машинка в квадратиках. Екран при цьому гріється. Ну, по факту, я знаю, я читав назву цього чіпу, це дуже старий примітивний чіп, у них не було грошей, у них не було нічого. Е, та сама система взята від Aiways U п'ять, тепер на ній ще навісили і аудіосистему, і розпізнавання голосу, і адаптивний круїз-контроль, і тут вона працює ще гірше. На жаль, е, в плані от праці системи це найбільший недолік цього автомобіля, при тому, що вже тоді вийшло і Leapmotor, і zeekr нуль нуль один, і це просто було застаріле, нікому не потрібне, вибачте, е, лайно. А загалом у нас система придатна в плані дизайну, тому що тут зручно можна поміняти е, ось це, наприклад, е, система датчику тисків, тиску в повітрі. Ось це, наприклад, там меню зарядки, ось це, наприклад, меню витрати, все дуже зручно. Тут є ще маленький кластер, на якому теж там виводиться швидкість, виводяться якісь дані круїзу. Дуже зручне керування круїзом. Ось тут на кнопках просто нажимаєш ОК, він включається, без ніяких там отаких рычажків. Все насправді непогано. І якість, да, от подивіться, наскільки все класно зроблено. От якщо ти тут це відкриваєш, то тут дійсно прикрито такою красивою тканиною, не щось там як аби як били яке пластиком. Ось ці от підрульові перемикачі, вони класно працюють, вони прямо класно працюють, на них приємно натискати. От є в цьому автомобілі щось, за що його можна полюбити. Далі, ось тут у нас такі бокси, і у нас ще один косяк ергономіки, у нас нема жодного підстаканнику, в принципі. Ось тут подивіться, який якісний класний флок. Теж вони тільки зараз десь там в B Y D почали робити салони краще. Ну, а тут у нас бардачок, і, до речі, в U п'ять бардачка не було взагалі, а тут він такий дуже-дуже маленький, дуже номінальний, але теж оздоблений флоком. Задній ряд в цьому автомобілі фантастичний. В Aiways U п'ять він теж був фантастичний, це одна основа, приблизно такий самий задній ряд. І все-таки я хочу наголосити, повністю рівна підлога. Хоча платформа дві тисячі там якогось дев'ятнадцятого року. Величезна відстань від батареї до, від підлоги до сидіння. Величезна подушка сидіння. Просто дуже багато місця перед колінами, я сиджу сам за собою, от новий Geely на такому ж самому рівні, розробка двадцять четвертого року. Ось такі дрібні деталі, типу лого ось тут, лого ось тут, дуже все нарядне, дуже м'який оцей от матеріал, така алькантара червона, ось ці вставки під динаміки, ну вони дійсно дають відчуття такого маленького свята в цьому автомобілі. Зручний підлокітник, врешті-решт капхолдери. Також у нас є ось тут такий бокс, який можна використовувати як капхолдер, теж у нас тут флок, там у нас порти ю ес бі з підсвіткою, виліт дефлекторів і дуже потужно дмухає. Я думаю, що тут є додатковий вентилятор. Це теж рідко зустрічається. І навіть коли ти опускаєш, е, скло, у нас воно опускається повністю. Це взагалі зараз важко десь зустріти. І ну мені дуже тут подобається, насправді. Я метр сімдесят вісім, над головою багато місця. От прямо зробили класно і з душею. У нас є електропривід кришки багажника з пам'яттю, і незалежно від того, що це купе, у нас це дуже практичний автомобіль. До речі, кришка багажнику через те, що це купе, вона просто, просто величезна. Подивіться на неї. І так, багажник класної форми, дуже класно оздоблений, ніяких голих пластиків. Подивіться, класний, хороший ворс, все так прилягає. Є розетка на дванадцять вольт, звичайно, вітвіл в цьому автомобілі нема. З мінусів, ось ця штука, вона не дуже хорошої якості, вона вже така покороблена, бачите, вона вже трошки кривенька. Але якщо що, її там замінити навіть в домашніх условіях проблем жодних нема. Далі, у нас тут ось такий сабвуфер, який чомусь зовсім не грає на свій розмір, хоча, дивіться, який здоровенний, він аж туди внизу ходить. Ось такий органайзер, який займає купу місця, і його можна би було просто викинути і отримати набагато більше місця.
А, до речі, дивіться, оце, оце цікава фішка. Це мало хто знає. Це у нас така вставка, закрита просто пластиковим таким, пластиковою кришкою. І в Aiways U п'ять всю нішу теоретично на етапі розробці машини хотіли доробити додаткову батарею, яку ви просто купляєте, от таку, от, да, якщо вам треба, там якісь п'ять кіловат годин, і типу доставляєте. Ну, тупа ідея, да, яка просто, ми розуміємо, що в дві тисячі двадцять четвертому році вона не буде жити, і досі цей лючок там залишився. А ця система в житті вона так і ніколи не пішла. Це нам один клієнт, ми, до речі, першу Aiways U п'ять в Україну, це саме наша компанія привезла, ми перші, хто її реєстрували. І був один клієнт, який питав просто докупити цю штуку, бо він десь вичитав, що вона буває. Ми написали в дилер, в дилерство Aiways, запитали, от таке є? Вони кажуть, ні, такого немає. Я кажу, так ось же є фото, тому що якісь фото там предсерійні вони були. І е, ніхто про це не знав, це було на етапі чисто якогось прототипу, якогось там напів, фактично жарту. Так, багажник ідеальної класної форми, ось цей мінімальний об'єм чотириста двадцять сім літрів, і якщо буде розкладено, то тут буде е, під два куба, вже точно не пам'ятаю. Зараз я розкладу половинку сидінь і заодно вставлю вам е, інфографіку розмірів цього багажника. Зараз коротко про кліренс і виворіт. Виворіт непоганий, підвіска взята е, технологічно від ю п'ять, Макферсон на е, досить потужних е, важелях, змінна шарова, звичайний Макферсон, ось є part number, навіть якщо комусь треба. І у нас тут сто шістдесят три міліметри кліренсу. Загалом небагато. Ось так от під цією губою, губа дійсно в небезпеці, ось ця спортивна Aiways Tech. А ось тут у нас, до речі, ось ці самі виліти, які позитивно впливають на аеродинаміку. Подивіться, як все прикольно зроблено. Е, ворсові оці от такі напівворсові локери. Ну от якісно виглядає цей автомобіль, нічого тут не скажеш. Ось така губа, теж все досить, ну таке, звичайно, як всі бампери. Ось такий в неї ніс. Кліренс під батарейкою трошечки краще, сто сімдесят сім міліметрів. Батарейка у нас, бачите, так більш посередині, е, зроблена, тому що під порогами тут всі тридцять сантиметрів будуть кліренси. Теж до-, досить все добре оздоблено, хоча тут щось трошки відірвалося. Але ось такий бараник, ось так все зашито пластиком. Коротше кажучи, на мій погляд, непогано. Ззаду кліренс, звичайно, величезний, це майже тридцять сантиметрів. І ось тут от у нас повна пустота, а отут мав би бути, ось бачите, ось цей лючок під додаткову батарею. Там у нас теж пустота під подрамником, а там у нас якісь речі, які мені дуже не подобаються, як підварені, да, якась така перекладина, бачите, яка так дивно трошки підварена. Е, ну, хоча підрамник у нас на салінблоках, бо буває і без них. Ну так, більш-менш. Підвіска у нас така от багатоважільна, а, десь досить теж традиційна, схожа і на Юань Плюс, і на все, що завгодно. Тут вже трошки пішла ржа, подивіться, машині два роки, пробіг чотири тисячі кілометрів. Е, і що ще показати, ось там от видно номер амортизатора, якщо комусь потрібно. Ну, загалом, загалом більш-менш могло би бути і краще. Принаймні на кузові ржі нема, тільки на сварних швах підрамника.
І так, зараз ми їдемо за кермом Aiways, і одним словом, це фантастичний автомобіль. Тому що настільки він драйверс, настільки тут крута підвіска, просто фантастична. Як її налаштували? Я на таких класних передньопривідних автомобілях, я й не пам'ятаю, щоб я їздив. Е, от зараз ми просто починаємо тут на парковці, де нікого нема. Маневрувати цим автомобілем – це одне величезне задоволення. І е, він дає відчуття просто вседозволеності. Не дивлячись на ці розміри, він відчувається, ну, насправді, спортивним автомобілем. Не дивлячись на високу посадку, посадка тут насправді висока. Е, вона така міська, зручна, в неї сідаєш як на трон. Цей автомобіль і на трасі, і на парковках е, просто дає тобі відчуття, що ти якийсь шумахер-слаломіст, що ти можеш зробити все, що, все, що просто завгодно. Тут дуже багато потужності, а головне це навіть не потужність, а те, що тут так підібрані передаткові числа, да, в трансмісії, що вона е, скисає після ста сорока, після ста двадцяти, ста сорока вона дуже повільна. До цієї швидкості вона е, просто до, до дев'яноста, до ста вона дуже швидка. Вона рве е, в будь-якому режимі, так було і в Aiways U п'ять. Якщо тут на сімдесят наступити на педаль з включеною і ес пі, вона буде шліфувати на сухому асфальті. Ось так тут це налаштовано. Це не оптимально для витрати палива, ну, для витрати енергії, про що ми ще поговоримо. Але так це тут зроблено. Це такий чесний спортивний електромобіль. Насправді спортивний, наскільки це можливо бути з переднім привідом. Просто подивіться на це прискорення з місця. Вона прокручує колеса навіть на сухому асфальті, навіть я не давлю в підлогу. Тут дійсно дуже багато потужності, але найкрутіше не це. Найкрутіше це те, що вона просто дозволяє, дозволяє робити що завгодно. От, от вісімдесят вісім, ось такі перестроювання, це задоволення, це не страх. Це якби Geely щось таке зробили от в тому своєму Galaxy і п'ять, а там страх перестроюватись навіть на якійсь швидкості типу п'ятдесят. Це фантастично спортивний автомобіль, і варто сказати, що підвіска тут, вона, вона жорстка і правильно жорстка, вона не трясе, не зубодробильна, без якихось паразитних непідресорених мас. Без всього цього вона супер крута, збалансована під спортивну, швидку, контрольовану їзду. Це, на мій погляд, просто десять з десяти. Як тут зробили цю підвіску, її звідси бери і став будь-який автомобіль такого розміру і такої ваги. От просто byd Yuan Plus, вони мають купити цю підвіску, поставити свій автомобіль. Geely Galaxy і п'ять мають зробити те саме. І навіть zeekr X з повним приводом має просто заплатити гроші за цю підвіску, поставити її в свій автомобіль. Ця підвіска, вона була би здатна переварювати триста конів, чотириста конів і навіть, мабуть, п'ятсот конів в повному приводі. Ну а тут у нас, на жаль, тільки передній привід з короткою главною парою. Друзі, а тепер варто поговорити про витрату палива, енергії. Вона величезна. Зараз це тридцять сім кіловат годин, машина стояла, я їжджу активно, стояла з кондиціонером, поки ми знімали, у нас сорок градусів. По факту, якщо їздити в нормальному режимі, вона від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот проїжджає.
Ну, чотириста буде важко. Давайте все-таки скажемо, що це триста п'ятдесят. А, але якщо їздити швидко, то тут е, ні до біса баланс потужності і е, розміру, розміру батарейки, тому що просто два активних старти зі світофору – це мінус два відсотки. Отак на очах падає просто відсотки. Коли ти їздиш в спортрежимі, до речі, тут досить все так серйозно, серйозно по частині налаштувань їзди. Тут є і кермо більш спортивне, і гальма більш спортивні. І у нас є custom mode, оцей от режиму їзди, де можна вибирати рекуперацію. Рекуперація є також One Pedal Drive, причому отут легенько так натискаєш, і воно змінюється. І рекуперація тут е, просто десять з десяти, така як ото у Тесли, така як просто максимальна, і це досить приємно, хоча вона ніде не показує, що вона рекуперує, ти просто відчуваєш е, заповільнення автомобіля. От вони старалися все-таки все, все вкластися, зробити, і такою складною, скомплікованою зробити, і то, і се. По факту, що ми маємо? Ідеально керуючийся, передньопривідний, е, комфортний, практичний е, ес ю ві, добре зібраний, з високою динамікою і з запасу ходу, якого вистачить, ну, тільки для міської їзди по факту. Маневрувати на цьому автомобілі на будь-якій швидкості – це просто чисте задоволення. Відчуття повної вседозволеності, класний підхват, перестроювання – це е, те, що тут просто дає задоволення, це як гра, це є класна гра. Гальма теж дуже хороші, дуже хороші. Причому в спорт-режимі їх чутливість е, зробиться зовсім інакша. Ну, оце ми трошки швидко їдемо і, чесно, це відчуття, якби ти їдеш, ну, в якійсь комп'ютерній грі. Настільки вона правильно пливе по всім нерівностям, настільки вона плавно всюди е, перестроюється. Це фантастична підвіска, фантастична десять з десяти. Тепер до відповіді на питання, чому цей бренд провалився, чому, чому він збанкрутував, якщо вони начебто все так ідеально зробили, окрім системи е, мультимедіа і вже малої на ті роки батарейки. Ну, по-перше, ці дві причини, вони об'єктивні. По-друге, люди не хочуть купляти щось, що маленьке, незрозуміле в плані розмірів компанії, і що може завтра зникнути. І в когось, хто випустив один кросовер в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а наступний такий самий кросовер е, з іншим виглядом у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому. Е, одразу зрозуміло, що у такій компанії мало ресурсів, і вона просто може завтра зникнути, і вона просто може не заплатити зарплату своїм працівникам, як це було з Aiways. У компанії погана репутація на китайському ринку, саме через те, що вони і позакривали виробництво, і просто не заплатили зарплати, і позакривали дилерські центри. То саме через декілька років станеться з Huifi, то саме сталося з Innovate і деякими іншими брендами, яких мені, до речі, не так шкода. Так що абсолютно зрозуміло, щоб зробити і вивести щось дійсно на ринок масове, треба бути чимось великим і масовим. Так як Xiaomi, вона вже була велика масова і в них успішні продажі, просто вони вийшли в автомобільний ринок не так давно. Так як, наприклад, New, е, ті хлопці почали спочатку, але щоб стати великими і Масовими вони і вийшли на ай пі о, тобто на біржу, вони і вклалися мільярди, просто багато мільярдів в маркетинг, в усе на світі. Так що, в принципі, стандартна історія. Якби цей автомобіль додав хорошу систему і велику батарейку, він би теж не став масовим. А от якби в нього влили ще там сто мільярдів і якісний маркетинг, тоді би, мабуть, шанси були. І так, друзі, ми провели тест-драйв цього автомобіля. Офіційно скажу, це найкращий їдучий передньопривідний автомобіль, який я коли-небудь водив в своєму житті. І з точки зору керованості, і з точки зору динаміки, і, мабуть, взагалі з точки зору приємності. Ну, те, що тут попрацювали над підвіскою, це спеціалісти, це дуже сильно відчувально. До того ж, я вам покажу, що цей автомобіль повністю оцинкований. Подивіться. Так само, як і Aiways U п'ять, у нас оцинкований капот, у нас оцинковані, ну, звичайно, ні, стійки, до речі, не оцинковані. У нас оцинковані двері, у нас оцинковані двері всередині, так. Батарейка трошки розрядилася і вже глючить. У нас оцинкован, е, оцинковане крило, оцинкована кришка багажника, ну і так далі. Знову ж повторю, от не економили тут на серйозних речах. Тепер про історію конкретно цього автомобіля. Як ви розумієте, він уживаний, пробіг в нього чотири тисячі кілометрів. Е, і я питав власника, от чу-, нового власника, чому, власне, він його купив. І він його купив, тому що йому це авто подобається візуально, і мені воно подобається. І я в нього, коли поїздив, я в нього закохався. Так, шістдесят три кіловат години я собі зараз не куплю. Я також не куплю машину ось з такою системою, яка просто там на п'ять років відстає від е, ринку. Але все інше в ній круте. Насправді, в ній, в неї можна закохатися. І особливо через те, що цієї марки фактично вже нема, вона дуже дешева. Вона обійшлася власнику під ключ в його місто до двадцяти тисяч доларів на сьогодні. Я нагадаю, пробіг чотири тисячі, жоден елемент не фарбован, стан фактично нового авто. Є там два сколи, один диск бордюрка, ну, взагалі нема проблем. І ви запитаєте мене, як з запчастинами. До речі, я власника теж питав. Власник дуже добре розуміє, що через два, три, чотири роки будуть проблеми з запчастинами. При цьому, що тут мотор розробки власної, батарея розробки власної, проблеми будуть. Але на сьогодні, на сьогодні запчастин дуже багато. Саме через те, що цієї марки нема, стоки запчастин просто розпродають по об'явах всюди досить дешево і є в наявності практично все. Навіть дуже смішно розказати те, що Aiways випустила цілу купу брендових товарів, такі як, наприклад, парасольки Aiways, якісь там кошики, ще щось, і воно зараз все теж продається просто в об'явах, марки не існує, а от, будь ласка, купляйте аксесуари марки Aiways. На сьогодні дійсно можна придбати майже все, але такі автомобілі сьогодні один ще є в продажу на весь Китай. Якщо вам потрібен такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся, я його для вас огляну, ми купимо, привеземо. І ще від себе додам, що було багато стартапів, які зникли. От е, був Innovate, мені не прикро, що ця машина зникла. Був Weltmeister, машина непогана, надійна, але, ну, чесно, не така красива, не так класно зроблена всередині.
І от найбільш прикро, що все-таки зник Aiways. Насправді вони хотіли зробити щось прикольне. Це був Денис, компанія Energy Hub. Будь ласка, ставте лайк і підписуйтеся. І до нових відео.